Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас у нашій затишній і теплій кімнаті. Ці квіти, що ростуть в кімнаті у горщику на вікні, називаються кімнатні рослини, тому що вони ростуть у кімнаті. Такі кімнатні рослини створюють затишок і красу. А ще вони дуже корисні. Вони чистять повітря і нам легше дихати. Гляньте, яка красуня. Це кімнатна рослина герань. Давайте ближче роздивимося, з чого вона складається. У горщику в землі корінь. Це стебло, листочки і квітка. А що ж потрібно кімнатним рослинам, щоб вони росли? Земля, вода, сонце, повітря і, звісно, догляд. За кімнатними рослинами потрібно доглядати. Нам, людям, бо вони ж у нас в кімнаті. Для цього є спеціальні інструменти. Давайте розглянемо їх і визначимо, для чого вони потрібні. Це лійка. Вона потрібна, щоб поливати кімнатні рослини. Дерев'яна паличка, щоб розпушувати землю у горщиках. Це оприскувач, щоб оприскувати водою кімнатні рослини. Дощу ж у кімнаті немає. Ганчірочка. Вона має бути м'якенька, щоб стирати пил з листочків. Малята, існують правила догляду. Слухайте уважно. Розпушувати землю у горщику потрібно дерев'яною паличкою, але легенько, не глибоко, щоб не пошкодити корінь. Коли поливаєте, то потрібно носик лійки піднести ближче над горщиком, щоб вода текла у землю і не розливалася. Лити треба стільки, щоб квіточка напилася досхочу, адже всі квіти живі і не можуть жити без води. Ще важливо протирати листя від пилу. Ми із вами дихаємо носиком, а квіти листочками. Щоб вони могли дихати, вони повинні бути чистими. Ось це фікус. Його великі листки ми будемо протирати м'якою ганчірочкою. А це фіалка. У неї дуже ніжні листочки. Вони не люблять води. Пил із них потрібно обережно змітати пензликом. Це папороть. Вона любить воду і дуже любить, щоб її оприскували. Діти, щоб кімнатні рослини гарно росли і тішили нас, нам потрібно справно доглядати за ними. Ну що ж, ви вже багато знаєте, як доглядати за кімнатними рослинами і які інструменти для цього потрібні. Роздивіться, які кімнатні рослини у вашій кімнаті. Може, їм потрібен ваш догляд? До зустрічі, малята!